Одразу після початку війни ми почали е, робити такий міжнародний проект Let's Do It Ukraine S O S, ми його назвали. Ось, звернулися до всіх своїх друзів з мережі Let's Do It, тому що на сьогоднішній день сто дев'яносто одна країна в світі на борту.
Угу. Так. Угу.
Кожен допомагав як міг. Ну, на сьогоднішній день, напевно, якщо раніше люди не хотіли вдягати футболку Let's Do It, то сьогодні зранку вони всі вділи з гордістю свою футболку, тому що а, це трошки більше, ніж а, діяльність.
Да.
Для того, щоб була перемога, нам треба підготувати нашу країну, нашу домівку до свята.
Вітаю! Я Дмитро Костильов, і це програма «Вільні». Як завжди, я шукаю дуже цікавих людей, які по-справжньому вільними. От для мене війна, вона мене мотивує і каже: Діма, що ти боявся зробити? Зроби, бо завтра може не настать. От сьогодні у мене в гостях така людина, яка, мені здається, робить все те, що не роблю я. І, мабуть, не робите ви. Ви сортуєте, ви збираєте сміття, ви робите планету чистішою. Я не впевнений, а вона робить. Юлія Мархель. Юлічка, привіт.
Привіт.
Ось так, бачите, тебе таке прев'ю, розказав про тебе все. Насправді, те, що ти робиш, для багатьох людей це, ну, це навіщо це робити? Це таке нікому не треба. Стикалась з таким? <laughs> Ну, чого ти смієшся?
Ну, тому що війна, знаєш, ти каже, тут війна, гуманітарка, всі діла, ти тут своїм прибиранням.
Да.
Юля, каже, ти просто заспокойся і все.
Да. Ні, ну заспокоюватися не треба. Тому що я, от, наприклад, собі вирішив, що чого б не в війну зробити YouTube канал, запустити свої програми і сортувати сміття. Я це дуже хочу. Я, я з тобою спілкувався десь півроку тому, і ти мене реально надихнула, тому що ти, ти моща. Ти заражала мене, думаю, боже, людина стільки всього знає, а я тут такий чогось боюсь зробити, боюсь просто сортувати сміття. Це ж стидно, скажи, соромно має бути. Скажи мені, війна почалася, де ти була? Де була така красива, молода, юна жінка?
Я була у відпустці в перший день.
Де?
Далеко.
Ну де?
Дуже далеко.
<laughs> Скажи просто людям, скажи, що ти можеш собі дозволити, на що ти назбирала?
Дуже чесно, да? Ну, давай так, це, це дуже компрометивно. Я насправді була в Індії, але я знайшла квиток на Мальдіви за сто баксів і подумала, так близько до Мальдів я ніколи не була, і поїхала на Мальдіви за сто баксів, реально. І в перший же день сталася війна.
Боже, який жах.
Уявляєш, да?
А ти мріяла про Мальдіви?
Так, тому що, знаєш, День Незалежності Мальдів – це мій день народження. Зараз екскурс.
Коли це? Коли це?
Ну, люди подивляться, вони загуглять.
А, хоч трошки погуглять.
Да.
Ну, і ти прилетіла на Мальдіви.
Да, і сталася війна. І все.
І як ти... От, добре, це, це ж так той самий майже ефект, коли люди за кордон виїжджають, дивляться про новини, що в Україні, і, і страждають неймовірно.
Ні, ні, я не страждала насправді з точки зору того, що мене, мені не було коли страждати, тому що я то волонтер, живу в кредит, кредитки були заблоковані, тобто варіантів налічки в мене не було, типу я так же ж хардкор-волонтер, і, але мої чати розривались від того, що почалась війна, я в перші хвилини знала, що йде війна.
Угу.
Через годину ми зібрали тисячу триста координаторів і проводили чекіни, інструктажі. Через, на третій день пішла перша гуманітарна місія вже.
е, з їжею внутрі країни, там, де можна було знайти, там, де можна було щось відкрити, передати, там, де почалась окупація.
Угу.
От, Чернігівська область, ми браво відпрацювали, одна родина просто з дітьми, от просто взяли собі місію, взяли свої машини, по двадцять чотири години шукали, наривалися на орків, реально шукали в пошуках їжі для того, щоб привозити туди Нова Басань, Стара Басань, тобто їжу, в Ніжинський район, там, де було страх, що, от, ризикували своїм життям, але поверталися і кожного разу, типу, продовжили це робити. Тому а, одразу після початку війни ми почали е, робити такий міжнародний проект Let's Do It Ukraine S O S, ми його назвали, ось, звернулися до всіх своїх друзів з мережі Let's Do It, тому що на сьогоднішній день сто дев'яносто одна країна в світі на борту.
Угу. Так. Угу.
Кожен допомагав як міг. От, хтось інформаційно, хтось ресурсно, хтось е, якимись іншими способами. Але в цілому, якби ми почали робити, шукати гуманітарну допомогу і працювати з цивільними для того, щоб ми ось таким, таким класним складом вижили і продовжили не просто існування, да, в нашій країні, а продовжили працювати над перемогою.
А скільки назбирали, Юль? От скільки збирали, якщо перевести все в грошовий еквівалент? Яка це допомога? Як можна оцінити її?
Давай так. Е, ну, на п'ятий місяць у нас був звіт, і це було сто дев'ятнадцять, сто дев'ятнадцять фур великих, сто сімдесят вісім п'ятитонників і ще палети.
Е.
Тобто це все роздали і допомогли чотириста двадцять дві тисячі людей одноразово. Тобто ми допомогли, зробили допомогу. Це була різна допомога, розумієш, комусь треба було ковдра, комусь їжа, комусь ще щось. Тобто от чотириста двадцять дві тисячі людей пройшло через Let's Do It Ukraine S O S, вісімнадцять хабів, три прикордонних, величезні.
Угу.
Перший потяг з гуманітаркою від громадських організацій пішов саме наш, ніхто до нас цього не робив, тільки військові адміністрації.
Угу.
Це було вперше.
Круто.
От у нас, ми знали, нам подарували роклу на прикордонному хабі, рокла, знаєш, така, щоб швидше возити палети, реально.
Кого-кого? Ні. А, зрозумів.
Розумієш, тому що волонтери без цього ніяк не могли.
Ну, це вже круто, це вже рівень просто.
Да, тобто, і насправді, якщо в грошовий еквівалент, ми все це вже роздали, вже почали підготовку Всесвітнього дня прибирання.
Чуєш, а як оце, ну ти ж чула, що кажуть, що була гуманітарка, її крадуть. Це якесь нівелювання волонтерства? Що це взагалі?
Ні, насправді люди бувають різні, на превеликий жаль, мені немає коли тим займатися. Я єдине, що роблю, це коли я йду на базар або в магазин і бачу, бо я проїхала багато країн, я відвідала п'ятдесят дві країни світу, насправді мені вдалося це зробити до війни.
Угу.
Ось.
Ще така молода і так багато проїхала.
Така молода і так багато проїхала.
<laughs>
Люблю подорожувати. Ну, мережа велика, насправді, і дуже часто я просто в рамках своїх волонтерських якихось діяльності відвідувала країни.
Так.
І я зрозуміла... Яке питання ти задала?
<laughs> Ми, ми говорили взагалі, що ти кажеш, коли ти пішла на базар, побачила про гроші.
Про гроші. Коротше, в цілому плюс-мінус це сорок шість мільйонів доларів.
сорок шість мільйонів доларів. Це офігенно багато.
Але в нас доларів не було, ребят, не шукайте, в мене доларів, доларів немає, денег не давали ми.
Да. сорок шість мільйонів доларів, це твоя, оця твоя організація зібрала.
Надали гуманітарки, да, роздали чотириста двадцять дві тисячі.
Ну це ж... Ні, реально, люденьки, сорок шість мільйонів доларів не, не валяються на асфальті, я вам скажу правду. Це крута робота. От скажи мені, будь ласка, от тебе там на бейджику написано волонтер. Що це для тебе волонтер?
Ну, на сьогоднішній день, напевно, якщо раніше люди не хотіли вдягати футболку Let's Do It, то сьогодні зранку вони всі вділи з гордістю свою футболку, тому що а, це трошки більше, ніж а, діяльність.
Да. Окей, ти б сказала, молодіжний рух Let's Do It Ukraine.
Це,
Що це?
це величезна родина.
Що це? Про що це?
Це неймовірна родина, це надійне плече, це люди, які не ляжуть спати, поки не вирішать всі проблемні питання.
Угу.
Це люди, якщо треба сьогодні в Київ, значить їдемо в Київ. Треба в Чернігівській області допомагати, значить будемо збиратися їхати туди.
Ну що це означає? Let's, давай зробимо Let's Do It Ukraine. Що це значить?
Давай зробимо Україну. На сьогоднішній день це не тільки найбільший екорух, це одна із найбільших гуманітарних місій Let's Do It Ukraine S O S. Це дві тисячі вісімсот волонтерів, які щодня п'ять місяців нон-стопом допомагали, і деякі досі хардкорять, десь приблизно півтори тисячі волонтерів. Це...
По всій Україні, у всіх регіонах, у всіх містах.
Да, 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 да.
Боже, це святі люди. А ти скажи, а вони заробляють щось на цьому?
<laughs> Ні.
Блін, це ж, це ж як депутати місцевих рад, знаєш? Вони ж просто безкоштовно.
Да, тобто, ну, дуже часто питають, типу, там, а за що ви живете? Ну, от я живу в кредит. Не віриш, я тобі покажу.
Та я вірю тобі.
Ні, я давай відкрию.
Ти була на Мальдівах, тобі треба повернути ці гроші тепер, чи ні?
Тепер, да. Просто дуже часто люди говорять таку історію, типу, Юля, на що ти це все говориш?
Війна?
Але дуже часто люди не розуміють, що до війни ми всі працювали на своїх роботах. Да, були якісь заощадження.
Ким ти працювала?
Я кризис-менеджер.
Ти кризис-менеджер. Тобто ця вся робота, це поза твоєю основною роботою?
Да. Тобто, ну, на сьогоднішній день, оскільки я ві ай пі-спеціаліст, експерт, тому я працюю десять відсотків і дев'яносто відсотків громадській діяльності віддаю.
Тобто, може, ти зараз навпаки потрібна державі, тому що у нас реальна криза і треба кризові менеджери. Не дзвонили Юлі? Подзвоніть Юлі, будь ласка. Я вас прошу. Юль, тепер дивися, скажи, оцей молодіж, оцей молодіжний рух, скільки ти об'єднала вже молоді тут, які зараз, знаєш, не пішли десь гуляти, а, а займаються волонтерством, допомагають один одному і не байдужі?
За вісім років Let's Do It це понад три мільйони осіб.
Три мільйони осіб.
В Україні тільки.
Це круто.
Ти ще враховуй те, що я один із співзасновників міжнародного руху Let's Do It World, і на сьогоднішній день на шістдесят мільйонів.
Це велика сім'я, це велика родина, яка може багато чого змінити. Скажи, будь ласка, ти багато говориш про Всесвітній день прибирання.
Давай тобі, оце журналіст, це мій кредит.
Це твій кредит? Юля в кредиті, в кредиті, е, у неї заборгованість сімдесят три тисячі триста п'ятдесят дві гривні. Ну нічого, віддасиш, заробиш.
<laughs> Да, я піду на...
У нас в країні криза, і кризові менеджери дуже потрібні, заробиш ще більше. Ти знаєш, але я, от, давай до такого, ти віриш в якісь такі знаки? От ти віриш, що ти робиш щось хороше, і тобі повернеться там мільйон...
Обов'язково. Насправді це всі гроші я витратила виключно на пальне, тому що вона зараз якихось золотих грошей, я б сказала, ракових якихось грошей коштує.
Да.
І насправді то це чисто елементарні перекуси. Це все, що я витрачала за цей весь період, і я стараюся вжиматися настільки, наскільки просто б далі продовжувати шукати гуманітарку. Тому що е, переважно я не можу далі там якісь донати собі брати.
Угу. Що значить бути корисною зараз для тебе?
Бути корисною – це надихати інших на дії.
Угу.
Це надихати інших надій для того, щоб вони не зупинялися і насправді бути такою мотивашкою, тому що всі бачать, ну, ти ж знаєш, що я маленька, дуже метр п'ятдесят шість, от, і якщо бачиш, що якщо Юля ще витягує, от, значить, там маленька Юля витягує, значить, і я зможу.
Так. Та не дуже. Оце знаєш такий зараз час, коли як не зараз, правда?
Так, звичайно.
Добре, ти часто говориш про Всесвітній день прибирання. Коли він, що це за акція? І наші глядачі теж можуть долучитись до тебе, навіть якщо вони не з вами. Розкажи нам.
А, перше, це щорічний захід, це подія у світі, сто дев'яносто одна країна-учасниця, це Всесвітній день прибирання, третя субота вересня місяця. Просто собі наскрізну ставите дату, третя субота вересня місяця, Всесвітній день прибирання, десять нуль нуль. Де б ви не були, ви приєднуєтесь. В Україні ми будемо а, об'єднувати громадян в першу чергу на цифрове прибирання, і всі результати можна буде занести на сайт летс ду іт юкрейн крапка орг.
Угу. Що таке цифрове прибирання?
А, достаєш свій телефон і сто п'ятсот однакових селфі видаляєш.
Що це дає?
А, давай на секундочку фактів. А,
Факти від Юлі!
факти, ну, не тільки від мене, від науковців.
Давай.
А, якщо ви користуєтесь інтернетом, тобто якщо взяти всю загал от, націю, націю і взагалі людей, мешканців планети Земля, кожен рік, просто користуючись інтернетом, люди викидають в атмосферу дев'ятсот мільйонів тонн С О два.
Ого.
Що ви там казали про дири там і все інше?
Да.
Ми, люди, які користуємося інтернетом, викидаємо. Ти пишеш мейл або смс, або що, ти відправляєш нуль цілих три грами С О два в атмосферу. Ти туди додав, додав якийсь документ або фотографію, ти вже п'ятдесят грамів відправив в атмосферу. А ти ще, до речі, заряджаєш це всю історію, тобто це десь зберігається на сховищах, це десь викидає ще більше цих... Е...
С О два.
Да.
І це ми, це ми, тобто, якщо ми е, займемося таким прибиранням, тобто ми реально вплинемо менше фоток, менше бруду.
Ми реально вплинемо. Так, і прибирати це треба от зараз під час Всесвітнього дня прибирання. Ми це робимо вперше.
Давай. Коли це він буде? сімнадцятого?
Та вже треба, вже сьогодні, вже починаємо робити.
Вже починаємо.
І далі робити це щодня. Те, що ви зробите за місяць, обов'язково занесіть як результат на сайті летс ду іт юкрейн крапка орг, що ви взяли участь у Всесвітньому дні прибирання, з якого ви міста українського, щоб ми побачили, що ви все-таки є живі, здорові.
Угу. Угу.
О, от. І там не треба детальні якісь інформацію, там виключно пишеться ім'я, скільки видалили, де видаляли. Да? Але, наприклад, вчора для того, щоб зробити пряму трансляцію, зрозуміло, що, наприклад, в Zoom також були записи.
Угу.
І я вчора видала двадцять гігабайтів інформації, записів, які мені вже не потрібні. А таких ще моментів, знаєш, дуже багато. На мейлі, на флешках.
Ти скажи мені, це взагалі на часі говорити про оцю ек- екологічний спосіб життя, екосексуалізм такий, знаєш?
А коли нам не на часі, якщо екологія в цілому, да, наука і все, що стосується екологічних проблематик і тому подібне, це наше життя, наше здоров'я, наше повітря, наша вода, все, що нас оточує, наша безпека, тому що навіть я вірю, що буде розмінування і все, і що нам треба повертатися в парки, колись буде сквери і тому подібне.
Так. Повернемося.
А там що будуть, як завжди, пляшки, окурки і все інша історія. Типу, але, але його не можна робити, тому я пропоную зараз, поки ми недозайняті деякі, деякі в стресі, але починати робити е, зміни зараз тут От, прямо тут і зараз, да.
От зараз, прямо зараз. Скажи, будь ласка, люди ростуть, діти ростуть, які народилися вже в війну, їм вже півроку, хто до війни, ну це, це вже вони ростуть. От що ти хочеш, і вони ж мають бачити новий приклад України, а зараз пів України, якась велика частина зруйнована, та, та окупована, якась зараз деокупація йде. Яка Україна через п'ять років в Юлі, о, ма-, в Юліних очах?
Мархелі. Окей, в моїх очах ми візьмемо зараз себе в руки, почнемо сортувати, перестанемо смітити.
Так. О, давай.
О, над цим нам треба попрацювати. Ну, щоб воно не втрачало. Ми ж не хворі люди, що в нас випадає там щось, у нас, ну, немає.
Так.
Українці дуже здорова, класна нація. Ми можемо це зробити. Ми можемо взяти себе в руки і зробити звичайні звички, тобто традицією, культурою, так?
Так.
Стати елітою такою, да? І ще Україна через п'ять років – це мотиватор для там п'ятдесяти-шістдесяти країн, які будуть брати з нас приклад.
Вау, це приємно.
Це найголовніше, тому що, ви знаєте, все ж таки українці, вони спортивні такі люди, якщо нема спортивного інтересу, дуже часто зупиняються.
Так.
Тому, друзі, у нас є спортивний інтерес, мотивація перше, вивести п'ять процентів, долучити до Всесвітнього дня прибирання, да, онлайні, в офлайні, це тільки, якщо перевірили локації муніципалітети і рекомендували біля сховищ, це тільки так може бути в цьому році, на жаль, на жаль.
Мотивація. Прибирання. Угу.
Але я вірю, що це все якби закінчиться дуже скоро, і ми зможемо продовжити як зазвичай.
Обов'язково.
От. І, звичайно, тобто це, це дуже... От українці і Україна для мене це чиста, гарна країна з абсолютно новою екологічною економікою, циркулярною економікою, яка береже свої ресурси, те, що має, тому що, повірте мені, четверть світу не має того, що ми маємо.
Угу. Ну,
Ані культури, ані мови, ані історії, ані їжі, ані ось цих всіх природних ландшафтів і все, що ми, гори, море.
і красивих людей взагалі, і розумних, перш чергу.
І красивих людей, розумію.
Скажи, будь ласка, що таке School Recycling World? Я прочитав, ти теж там чомусь.
А, це моя... Так, це я, я засновниця насправді School Recycling World, це наша а, друга організація, а, яка працює зараз тут в Україні зі школярами, але насправді поширює а, культуру саме по сортуванню, тобто правильне відповідальне споживання, сортування, а, от, користування багаторазовим. Ми вже зробили серію відеороликів, місто Миколаїв повністю до, до війни сортувало в кожній школі, в кожному дитячому садочку, на кожному поверсі. І школярі, наприклад, здавали свою вторинну сировину, продавали її і отримували в учнівське самоврядування гроші, не комусь то там на папір або на лампочки.
Угу. Так.
От, зрозуміло, да? Тобто це, ця вся історія, вона працювала вже, і ми дуже хочемо, щоб це поширилось по всій території країни і за кордоном.
Так. Ну чому у нас так нас не сортують? Може, нам пороблено?
Ні, просто це треба брати і робити.
Як? О, давай, як це?
Як, як це зробити? Окей.
От ми робимо. Я от звичайна людина, в мене двоє дітей, в мене є дружина, в мене купа родичів, друзів. Що мені робить перше от мені?
В першу чергу знайти найближчий пункт прийому вторинної сировини.
Так, я знайшов.
Знайшли. Обов'язково намітили його на, на національній мапі пунктів прийому вторинної сировини.
Так, він там є.
Recycling points крапка org, він у нас є за ку ар-кодом, він є на сайті, можна приходити, переходи робити.
Так. Ми позначимо.
А, позначили, але в пункті прийому, що ми дізнаємося? Контактний телефон обов'язково, часи роботи і що вони приймають і в, які, в якому форматі. Треба іноді мити, іноді не треба мити. Тобто іноді вони приймають весь пластик, а іноді тільки виключний. Тому вже маючи свій пункт прийому поруч, ви будете знати, в чому мені потрібно купувати товари, щоб я міг його здати.
Тобто думати про це треба наперед.
Це спочатку тиждень, такий квест вдома. Ви навіть можете зробити експеримент і от тиждень просто по, позаписувати, скільки сміття додому ви приносите. Просто позаписувати, да? А тоді уявіть, що нас вісім мільярдів людей, якщо що.
Так.
Зрозуміло, да? І навіть під час війни ми все одно несемо сміття, і все одно воно накопичується. І насправді нам немає куди складати його, бо чотирнадцять відсотків нашої країни на сьогоднішній день – це сміттєзвалище.
Угу. чотирнадцять відсотків.
Території всієї.
Ого.
Це ціла Хмельниччина, якщо що.
Ого.
Це наше сміттєзвалище. І ми не зупиняємося. Тому нам потрібно шукати пункти, намічати на мапі, сортувати, залежно від пункту, і розуміти як, і транслювати це в маси.
Угу.
Сусідам, родичам. Тобто він, звичайно, таким амбасадором, знаєш, посол доброї волі, екологічної, кричати про це.
Тобто бути інфлюенсерами. Так. Кричать. Пекти пироги і казати, давайте будемо прибирати разом.
Обов'язково, типу, тому що ми маємо зменшити об'єми навантаження сміттєзвалищ, тим паче зараз під час війни, тому що наші сміттєзвалища в деяких містечках не були готові до цього.
Угу.
Розумієте, да? Коли десять, двадцять, тридцять, а то й п'ятсот тисяч людей переїжджає в одне місто, воно просто починає, ну, погибати в цих сотнях тисячах тонн сміття щодня.
Звичайно. Дивися, ти вже багато років цим займаєшся. Чи взагалі змінилося ставлення українців до переробки, до сортування?
Да, да, однозначно.
Як?
Давай так, коли я прийшла, ну там десь в тринадцятому році, плюс-мінус, я попала в цю сферу, а, щоб знайти і взяти консультацію у еколога, проконсу-, просто проконсультуватись. Ми його тижнями шукали.
Так.
Це екологи, взагалі експерти були, це, знаєш, як люди з червоної книги.
Так.
На сьогоднішній день вже кожен там десятий говорить, я сортую, я ношу екоторбу.
Угу.
Подивись, вже ж нема пакета з пакетами, є торба з екоторбами.
Так. Так.
Ну, да? І це класно.
Звичайно, в мене так.
Україна відмовилась в минулому році вже на законодавчому рівні від пакетів. То, що нам зараз їх дають, це вимушена була якась історія в зв'язку з карантином.
Так.
Але як тільки закінчиться війна, друзі, з-під полки не можна брати пакети одноразові, треба ходити своїм екопакетом з екоторбою. От, тому...
Тобто це, це, це дисциплінує.
Абсолютно, тобто.
А як ти думаєш, у людства, ну, як ми, українці, у людства є взагалі інший вихід, крім сортування?
Користування багаторазовим. Ну, наприклад, із скла завжди буде скло.
Так.
Тобто скло можна переробити безліч разів.
В Україні є де перероблювати скло?
Мало того, в Україні знаходиться завод-гігант, який входить в топ п'ять найбільших заводів по виготовленню переробці скла в світі. Ти знав?
Це де він?
Та отут, в Гостомелі. Знаєш, там Ір-, Ірпінь, Гостомель, Буча. <laughs> Та всі знають.
Звичайно. А орки знали про наш завод?
І надо, <laughs> надо, надо про це дізнаватися, але навіть у, під час попередньої війни Великої Вітчизняної він ніколи не зупинявся, тому зараз я сподіваюся, що вони, е, зберуться і відновлять.
Слава Богу, в них були старі мапи. Дай Бог. Тобто оця, оця вся історія, ця мантра, що у нас немає сміттєперероблених заводів.
М, У нас, у нас сто сорок два великих підприємства. Давайте так, Абуха всі знають, Житомирські картони всі знають.
Давай. Звичайно, я ж я там був. Так.
Частина, давайте так, оце, що робили в нас на заводі в Гостомелі, на скло, скло виробляли, сорок, здається, понад сорок відсотків всього, що ти бачиш в Україні зі скла, зроблено саме на цьому заводі.
Тобто і використована вторсировина?
тридцять, понад тридцять відсотків скла в Євросоюзі, що ти бачиш, це зроблено саме на цьому заводі.
Тобто ми так, під, ми так працюємо.
Ми не знали про це, да, ми не говорили, ми казали, от коли відкриють підприємства якісь, я не знаю, які підприємства люди чекали, але вони в нас працювали.
Ні.
І повірте мені, Житомирському картонному для того, щоб працювати нон-стопом, треба дуже багато вторинної сировини. Яку?
А в нас є ця сировина?
Ні, ми її закупаємо за кордону за гроші.
Угу. Тобто, якщо українці зберуться торбочками до торбочками і так поскладають старі книжки, там якісь Карла Маркса, Леніна, є буде що перероблювати.
Да, да, да. І будемо ще сортувати щодня.
Паліть Леніна, паліть.
Да. Навіщо нам вести чуже сміття, якщо ми можемо внутрі пере-, переробляти це все, і в нас є багато підприємств. Є багато маленьких підприємств, про які ми навіть не говоримо на сьогоднішній день.
Угу.
Хтось пресує, хтось ро-, дробить, знаєш, хтось вже три де-фігурки якісь робить, але це все працює.
Так.
І навіть зараз під час війни, ти не повіриш, але вчора перед, е, запуском Всесвітнього дня прибирання ми обдзвонили всі чотириста пунктів, які були у нас на нацмапі.
Угу. І що?
триста із них сказали, знаєте що, ми відкриті, ми вас чекаємо, телефонуйте, ми вас чекаємо. Якщо навіть ми, ну, то просто зателефонуйте, бо не завжди тепер людина може там або, або там повітряна тривога, або що, телефонуйте, ми вас будемо чекати.
Окей, що з відходами в Україні? Був підписаний президентом указ, закон України про управління відходами. Що це значить? Давай простим, простою мовою для звичайних людей.
Коротше, для звичайних людей люди добрі, треба а не смітити, б сортувати, здавати на переробку, а далі будемо виконувати за-, е, закон. Тому що а, про відходи ще було в вісімнадцятому році, пам'ятаєш, коли ми мали вже бути стратегія і все.
Так.
Але чогось, коли в нас є закон, ми мало його, е, виконуємо.
Тобто ти кажеш, що цей закон нічого не дасть?
Чого нічого не дасть? Якщо всі українці візьмуть і будуть дотримуватися законів, ну правила ж дорожнього руху ми дотримуємося.
Ну, хто як? Ти знаєш правило трьох Д?
Ну,
Дай дорогу дураку.
ну в цілому, в цілому так. Але коли ми всі масово почнемо це робити, інші люди, в них іншого виходу не буде. Чого на прибирання люди приходять і ми хочемо п'ять відсотків населення, знаєш?
Чому?
Тому що цієї кількості людей достатньо, щоб потрапити в кожну родину. Якщо одна людина, всього п'ять відсотків людей на планеті, якщо одна людина в родині прибирала, вона а, розкаже всім свою гордість, б, якщо вони будуть іти смітити в ліс, повірте мені, вона й не дасть.
п'ять відсотків? Блін, як це круто.
Тому що вона скаже, я тут прибирав в цьому лісі, а ти будеш смітити? Ні. І повірте мені, ця людина внутрі своєї родини, вона зробить чудеса.
Круто. Окей, е, от як ти думаєш, потрібен буде твій про-, чи потрібен буде в майбутньому твій проект в ідеальній Україні, яку ми збудуємо в майбутньому?
Ну давай, так, ідеаль, <laughs> ідеалу нам ще далеко, коли буде, ну дивись, бачиш, можна сказати було, якби ми сортували і не було цифрового сміття, було б класно. Тут з'явилось цифрове сміття. Ми дуже розвиваємося. Взагалі наша вся ось ця культура, да, людська е, раса, да, вона дуже швидко розвивається.
Так.
Тому я більше ніж впевнена, що поки що ми будемо, до мого віку точно вистачить, щоб ми працювали над собою.
Окей, і ще на рахунок е, таких ретрітів. Знаєш, може прибирання для людей у війну це як ретріт? Це, знаєш, зібратися разом, зробити щось корисне. Тому що мені здається, що багато хто з людей відчувають себе не-, незалученими. Вони не знають, куди діться.
Вони не знають, що робити в чужих.
Скинули там сто гривень на Зе Се У, і вони не знають, що можна робити. От як ти працюєш з цими людьми? Ти ж якось знаходиш їх, пишеш їм, скажи мені.
Ну, по-перше, в нас е, половину команди так градаційно змінилася, і я навіть знаю по своїй сім'ї, по своїй мамі, тому що вона з квартири, коли переїхала, була вимушена переїхати, бо за нашим вікном йшла така хороша битва. От, е, і я зрозуміла, що люди не виходять з квартир в чужих містах, їм нема з ким спілкуватися. Тому якщо ви за кордоном, точно це робіть до Всесвітнього дня прибирання, збирайтеся з усіма.
Ізоляція.
Немає нікого, збирайте місцевих, але ви можете таким чином подякувати від України і прийняти участь і зареєструвати свій результат.
Наскільки українці взагалі, отак, якщо українці і весь світ, наскільки ми активні в Міжнародний день прибирання?
А, ну, із ста дев'яноста однієї країни світу в минулому році Україна посіла сьоме місце.
О, тобто то класно.
Ми, типу, в топчики.
Це майже Олімпіада.
Да?
<laughs> Ну, паралімпіада, ми там кращі.
<laughs> От. Тому, тому реально, як тільки буде перемога, як тільки нам дозволять це робити, навіть основна частина всіх організацій в світі сказали: ребят, от ми реально приїдемо і зробимо наймасштабніше прибирання людства, тому що ми розуміємо, що вам треба буде допомога.
А ти ж взагалі от собі закриючи, закриваючи очі ввечері, думала, скільки нас чекає роботи?
У нас, да, у нас дуже багато роботи, тому в першу чергу це робота спеціальних, ну, служб, да, які будуть робити розмінування, все.
Ну, службам, служб, служб це мало.
Але для того, щоб нам було менше роботи, нам треба зараз до перемоги поприбирати. Тому що оця вся історія, яку я сьогодні сказала, ребята, як ми будемо перемогу зустрічати? Коли оце так, я вибачаю, засралися? Ну, правда. Зараз іде війна, і досі деякі люди просто смітять. Не можна це робити. Для того, щоб була перемога, нам треба підготувати нашу країну, нашу домівку до свята.
Угу.
Щоб як тільки скажуть перемога, щоб ми вдягли гарні сукні, дівчата кабли, помилися нарешті, всі волонтери показали свою суть, люди всі зустріли наше військо реально з Днем Перемоги, да, в чистій, гарній, незалежній, європейській країні і, саме головне, екологічно відповідальній.
Угу.
Щоб не треба було потім робити ті суботники. Військові волонтери і так наморилися. Я коли говорила, що окей, люди добрі, ми зараз займаємося гуманітаркою. Але якщо ви хочете, щоб ми вас знову вчили, як треба сортувати і не смітити, окей, ми не будемо допомагати на півмільйона людей.
Угу.
Ми можемо піти, розумієш, але пріоритети зараз змінилися.
Ну, я серце.
Тому поки волонтери допомагають на гуманітарці, вам треба взяти себе в руки, не смітити, сортувати, прибирати цифрове сміття і ділитися всім, що у вас є, іншому громадянину, який потребує вашої допомоги.
Так. Угу.
Ви не всі двісті футболок носите, не всіми ковдрами вкриваєтесь, не всі тарілки використовуєте. Віддайте половину на гуманітарні штаби, на шелтери людям-переселенцям.
Це, це добре, тому що у вас купа, я впевнений, в шкафах лежать речі.
І це буде повторне використання.
Роздайте. Юля, яка буде перемога? Яка вона буде?
Я не знаю, яка вона буде. Я там після цього меседжа просто ляжу на тиждень поспати.
Тепер скажи, програма називається "Вільні". Ти себе відчуваєш вільною?
Насправді я себе дуже відчуваю вільною, тому що навіть коли сталася війна, я їхала по всьому світу і я їхала вільною людиною. Я живу в незалежній, все ж таки, не дивлячись на те, що йде війна, я живу в незалежній країні.
Угу.
Я живу в тій країні, коли я можу написати міністру, і він мені відповідає в інстаграмі. Це правда.
Приємно.
Ну, причому, що я з ним не дружила до того. Я просто дала свій коментар. Я живу в тій країні, коли ти написав лист міністерству, і міністерство в рамках своєї компетенції може сказати, так, це абсолютно реально зробити, але якщо будуть виконані такі умови.
Угу.
Я живу в тій країні, де моя молодь може реально приймати рішення і впливати на, не тільки на свідомість громадян, але брати участь у засіданнях стратегічних компаній і корпорацій.
Тобто це можливості?
А це не тільки можливості, це той момент, коли, знаючи щось маленьке, ти розповсюджуєш маси, і це стає вже величезним проектом і історією.
Юль, яка твоя суперсила?
Я збираю людей. <laughs> Дякую тобі.
Дякую тобі. Дякую тобі. Знаєте, так приємно, коли спілкуєшся з людиною, яка надихає, яка надихає бути вільним, творити своє майбутнє. Тому не лініться, піднімайте свої сім'ї, ідіть в, пар- в парки, де все перевірено і немає мін, прибирайте, привчайте своїх дітей, привчайте собак, батьків, дідусів, всіх. Україна має бути чистою. Дякую, що були з нами. Був Дмитро Костильов. До зустрічі. Дякую.
Спасибо.